Дивіться, бачите, це новий жилий комплекс строїться, все з дерева. Е, Тиждень назад я проходив тут, е, йшли в торговий центр цією дорогою. Було просто пусте місце. Тобто там за цими домами, далі, якщо подивитись, то ж такі самі дома стоять вже з дверями, з вікнами. От е, тоді на той момент були тільки ці будинки. А ось ми вже бачимо, тиждень пройшов, буквально шість днів навіть ще тижня немає. І вже, дивіться, раз, два, три огромних будинки вже майже стоять. Один навіть вже з кришею. Тобто тут будинки строяться з шаленою швидкістю. Я більше чим впевнений, якщо я буду через тиждень проходити тут цією дорогою, то ці будинки всі вже будуть з вікнами і з дверями. Ну, хоча, бачите, всі вони дерев'яні. Каркас скрутив, м, е, деревом обшив, і будинок вже готовий. Отак от.